З наступного тижня пальним, яке призначено для ЗСУ, для військових, будуть барижничати набагато менше. Як з цим хочуть боротися, що там вводять, як це будуть контролювати, розбираємось. Доброго дня, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Якщо вам цікаві будь-які автомобільні новини, які відбуваються в нас в Україні і зміни в автомобільному світі, то долучайтесь до каналу, він досить швидко розвивається, майже 50 тисяч уже нас підписників, тож долучайтесь і ви. Так, з наступного тижня планують увесь дизель, який буде йти на потреби Збройних сил України, фарбувати у яскравий червоний колір. А увесь бензин, який йде на ЗСУ, у яскравий зелений колір. Таким чином хочуть відразу перекрити дві речі і ще такий психологічний вплив там вони собі намічають. Перше, хочуть, щоб не продавали соляру в особливості, так, бо в більшості це дизель, який призначений для ЗСУ, щоб він не продавався цивільним. У кого з цивільних будуть бачити, вилучати зафарбований в червоний колір дизель, так, то будуть певні міри, штрафи, розбирання, де ти його взяв. По-друге, хочуть, щоб не було фальсифікації підстави пального, коли, не знаю, були такі випадки, ні, але кажуть, що були, коли певні там чи заправщики, чи командири зливали собі хороший військовий дизель, а купляли на заправці будь-який найдешевший і робили такий якби обмін. Так, так от, кажуть, що це фарбування і унеможливість можливість цього обміну. Тому що для військових пальне має бути хорошої якості, щоб техніка в потрібний момент їх просто не підвела, так, через неякісне пальне. Тому, психологічний вплив, на секундочку, вибачаюсь, говорять про те, що коли хтось собі позичить у військових пального, коли він буде заливати його собі у там, з каністри, да, зазвичай в бак, то червоний колір буде нагадувати, ну, що колір крові, тобто вони, ну, заробляють на чужій крові, чи економлять, чи крадуть, так. Ну, як варіант, да. Але мені здається, ті, хто вже його, то їм байдуже, якого воно туди кольору тече, аби працювало.
Тож, очікуємо отаких нововведень уже з наступного тижня. Червона солярочка, зелений бензин. Знайте, якщо вам хтось хоче таке продати, то це пальне, яке попередньо було придбане, виготовлене, завезене саме для потреб Збройних сил України, для захисту нашої батьківщини, а не для того, щоб уся Україна на ньому роз'їжджала так і хтось на цьому непогано заробляв. Тому за всім спостерігаємо, вам розповідаємо на каналі Автотема. Долучайтесь і будете знати усі автомобільні новини. До зустрічі, дорогі мої водії!